Всім привіт! Сьогодні я буду знімати відео, ну, робити ось такі, типу, коробочки від хлоп'я. Ось такі коробочки. Ну, вони робляться і легко, і тяжко. Але більшість воно легко робиться. Дивіться. Так, треба, для цього нам потрібно А4, лінійка, клей ПВА або гарячий клей і ножниці. Спочатку ми маємо взяти ще простий олівець. Простий олівець, а там мій Барсик. Ну да, він в цьому участь не буде брати. Ну ладно. Спочатку нам треба взяти лінійку і заміряти, я, чекайте, не пам'ятаю. І заміряти, типа, зробити план. Зробити план, ну, типа, на 2 сантиметри. Ну, оця, типа, верхня частина, чи що. Ось тут буде 2 сантиметри. А вниз 3 сантиметри. І так накреслити такий квадратик. Зробили ми таку фігуру. І тепер треба зробити ще, ну, на іншу сторону. Ну, типу ось ця сторона і оця сторона. І робимо, типу, тут цей проміжок. Чекайте, я забув. Можна казати 1 сантиметр. Да, від нуля тут до 1. Типу 1 сантиметр. Так, 1 сантиметр. І так з цього боку 1 сантиметр. Так, я вже накреслила. І тепер треба, щоб, знаєте, ну, ще один цю штуку, коротше. Намалювати тут або тут, як хочете. Отак. І далі треба зробити от таку штуку ще раз тут. Забула сказати, вона 1 сантиметр. Так, ми зробили. Да, зробили. І тепер треба ці края, щоб, ну, типу, коли склеїли оці штуки, отам, що воно впало щось, я не знаю. Треба теж накреслити. Чекайте, як. А, це да. Ось так. І так з цього боку. І це 1 сантиметр. Такий у нас вже план. Прям як скін з Майнкрафта. Так. Далі нам треба намалювати. Ну, можна накреслити, а просто намалювати. Дивіться як.
Типу такий трикутник, лише без цієї верхньої частини. З цього боку і з цього боку. Так, ми це зробили, і так треба ще з цього боку. Так. І так само накреслити ці, лише можна чуть менші, але ліпше менші робити. Або як хочете, можете більше, то немає різниці. Так, я вже це зробила. І далі це нам треба все вирізати. Ось ми вирізали. І тепер треба ці лінії, це якби зробити їх, щоб вони згиналися ліпше. Ми беремо ножниці і проводимо ними по цій лінії, але притискати. Ну, не дуже сильно і не дуже слабо. Я вже зігнула. Воно так вже легко згинається. Так, і тепер це треба все зігнути. Я вже зігнула, і тепер це треба склеїти. Я вже зробила. Я цей раз вирішила верх не робити, а просто лишити його відкритий. Ну, а тепер можна розмальовувати, не знаю, робіть з цим, що хочете. Якщо вам сподобалося це відео, ставимо лайк, підписуємося на канал і всім пока-пока.